Ще одна непоправна втрата для Шосткинської громади, ще один невгамовний біль для друзів та знайомих, ще одна згорьована родина, що втратила свого захисника. 25 липня у центрі села Ковтуни місцеві зібралися, аби вклонитися подвигу свого земляка Сергія Рябцева, який повернувся додому на щиті.
Народився 4 вересня 1977 року. В ранньому дитинстві хлопчика його родина переїхала на Шосткинщину, село Ковтунове. Тут минуло дитинство Сергія. Він знайшов друзів, закінчив 9 класів школи. Професійну освіту отримав на базі Білопільського училища номер 5. Опанував спеціальність ремонтника залізничних колій. До лав Збройних сил України Сергій Васильович приєднався 5 жовтня 2024 року. Воював у гранатометному відділенні взводу вогневої підтримки десантно-штурмового батальйону.
Чоловік не встиг створити власну родину, але мріяв, що займеться цим, коли настане мир, коли повернеться на рідну Шосткинщину. Проте не судилося. Сергій Васильович героїчно загинув спекотного липневого дня, так і не дочекавшись перемоги.
Я особисто знала мало Сергія. Він навчався в школі в нашій недовго, і я його не навчала. Але так, знаєте, коли зустрічався, завжди здоровався. От такий був, в моєму розумінні, позитивний чоловік і козак. Але ж він став на оборону нашої держави, нашої громади, щоб не стала нога ворога тут, у нас, у нашому селі маленькому. Тож ми вдячні йому, доколінно схиляємо голови і сумуємо, і завжди будемо пам'ятати його як воїна, захисника нашої держави, нашого маленького куточку нашої громади. Тож вічна йому пам'ять і слава, слава герою, слава Україні!
Староста Ковтунівського старостату Ніна Стрюк зауважила, що майбутній захисник Сергій Рябцев народився в Україні, але його родина переїхала сюди з країни, яка наразі знищує все на своєму шляху. Доля у Сергія була непроста. Він у 4 роки втратив батька, пізніше захворіла мати.
Він чіплявся за життя, боровся за життя, але, видно, така доля. Остання моя розмова з Сергієм вже перед тим, як іти у військо. Його плани дійсно були на майбутнє прийти, змінитись, брат його кликав до себе, змінити своє життя, але не судилося. І вже перебуваючи в Курській області, де він і загинув, телефонував і говорив: Ніна Іванівна, давайте я перерахую гроші, ну, типа, вам на карточку. Я сказала, мені не потрібно, я не можу, бо на посаді, що це буде за донат. То давайте я перерахую своєму відчиму, можливо, йому щось потрібно. Бо були складні відносини, але він не знав, як розподілитись цими грошима, і вони йому були не потрібні там, де він перебував. Не судилося. Вирвали із життя людину, у якої, мабуть, не збулась жодна мрія, про яку мріється.
Провести героя в останню земну дорогу прийшли десятки його односельців, для яких подвиг Сергія Васильовича став справжнім прикладом любові до рідної землі, яку він так мріяв очистити від нечисті.
Сьогодні наша велика шосткинська родина знову сумує, знову вшановує. Вшановує сина, справжнього сина України, захисника, воїна. Будемо пам'ятати, будемо навчатись, як треба, любити, боронити, захищати свою неньку Україну.
Поховали полеглого оборонця у селі, де він прожив все своє життя. Сергію Рябцеву було всього 47 років. На Сумщині зґвалтували та вбили 17-річну дівчину. До поліції звернулися батьки дівчини, яка напередодні увечері після прогулянки не повернулася додому. Під час пошукових заходів у селищі Миколаївка Сумського району 24 липня поточного року близько 13-ї години у лісосмузі правоохоронці виявили труп зниклої з ознаками насильницької смерті та ушкодженнями, характерними для зґвалтування. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за фактом умисного вбивства, поєднаного зі зґвалтуванням або сексуальним насильством. Пункт 10, частина 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Наразі зусилля всіх правоохоронців спрямовані на розкриття цього нелюдського злочину. 27 липня в Україні відзначатимуть День медичного працівника – професійне свято людей, які щодня стоять на варті людського життя та здоров'я.
Напередодні свята заступник голови Шосткинської районної державної адміністрації, начальника районної військової адміністрації Сергій Тарасенко привітав медичних працівників Шосткинського району та відзначив грамотами за високий професіоналізм, сумлінне виконання посадових обов'язків, вагомий внесок в організацію медичної допомоги населенню. Ваша професія – це не просто фах, це поклик серця, це служіння людям, яке не має вихідних і перерв. Ви ті, кому довіряють у найскладніші хвилини, хто першим приймає на себе удар хвороби, болю чи поранення. Особливо нині, у воєнний час, ваша роль є надзвичайно важливою. Ви герої в білих халатах, які щодня рятують життя, підтримують сили і дарують надію, зазначив у своєму зверненні Сергій Тарасенко. На засіданні виконкому говорили про фінансовий план водоканалу, одного з найважливіших підприємств для міста та його жителів.
Підприємство «Водоканал» наше, яке обслуговує місто Шостка та частина громади, розробила фінансовий план і подає нам на виконкому на затвердження.
Враховані тарифи, які діють, які будуть діяти. Витрати приблизно на рівні того року скориговані на які зміни будуть в структурі тарифу і, ну, прогнозовані підвищення матеріалів.
Микола Нога наголосив на тому, що підприємство, незважаючи на непрості часи, намагається працювати злагоджено і без перебоїв. І навіть у ситуації, яка склалася днями з відсутністю електроенергії, забезпечило своїх абонентів водою.
Частина води подавалася генераторами, це враховано. От скільки це додаткові затрати, тут вони в плані є такі видатки чи нема?
Ну, резерв, да, на паливну він є.
Сьогодні включили воду зранку з генераторами. Генератори працюють на дизельному пальному. Їх велика значна кількість по місту.
Угу.
І зрозуміло, що собівартість виробітку води в цьому випадку буде більше. Так воно передбачено в цьому?
Так, звичайно. Я ж то, що я сказав, витрати минулого року, там також генератори працювали і фінансовий план на підставі тих витрат він складався. Тобто включений такий резерв, про який ви говорите.
Ну, я хочу подякувати, що своєчасно, без ніяких штурмових дій, система чітко виїхала, чітко організувалася, чітко запустила, запрацювала система, і у нас у кранах Зранку з'явилася вода.
Про надання компенсації за пошкоджені об'єкти – одна з тем, які розглядаються на кожному засіданні виконкому протягом останніх 3 років. А особливо актуальною вона стала нещодавно, після того, як на нашу громаду значно частіше стало прилітати з російської сторони. Цього разу мова йшла про нарахування компенсації 24 громадянам на загальну суму 1 мільйон 145 тисяч гривень.
По останнім ушкодженням у нас два будинки ушкоджені таким чином, що вони швидше всього комісійно будуть визначені, що не підлягають відновлення, і кожному буде видавати сертифікат на отримання житла. Там довша процедура, але теж потребує, щоб житло було оформлено. Тобто от живемо в таких умовах, це я в 10-й раз повторюю, що кожному треба оформити свої права власності. Ні автомобілі, ні підприємницьких структур нема, нічого нема такого. Але по підприємницьких структурах ми будемо якісь копійки трошки давати, там, ну, як виняток, скажімо так, чисто шосткінський варіант підтримати, тому що у нас дуже значна кількість ушкоджень. Треба десь там наверху ставити питання, або повинна тоді бути державна страхова компанія, як так порушуються конституційні права громадян. Якщо людина живе в своєму будинку, то держава компенсує, а якщо людина за свої кошти побудувала підприємницьку структуру, то це не відноситься. Тобто тут ось справедливість втрачається. Тому будемо виходити, і лист направили про те, що на наш погляд, хоча б вони для початку страхову компанію, полудержавні вони ж у нас є, щоб вони їх поставили на це питання. Зрозуміло, що буде платіж більший, але це вже потім залежить від людини, застрахував чи не застрахував. А створювати умови, коли нема виходу, це зовсім погано.
Члени виконкому також розглянули та затвердили рішення про перейменування двох вулиць на території Шосткинської громади, які досі не набули нових назв після дерусифікації. Стосувалося це вулиці Іртиш у селі Вовна та Першотравневої у Дібрівці. Тепер вулиці називатимуться Лугова та Травнева відповідно. Крім цього, присутні ухвалили питання про надання 24 дітям статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Наразі такий статус у Шосткинській громаді отримали 8315 хлопчиків та дівчаток.